Яку я е, хотіла тему відкрити, це донати на З С У і чим можна це зробити абсолютно безкоштовно. Так от, друзі, у нас з вами є можливість хоч щось зробити безкоштовно. Це національний кешбек, і оця зимова підтримка є, як вона називається, зимова підтримка є підтримка, да? І от, в принципі, скажімо так, пункт благодійний, підтримка Збройних сил України, благодійний фонд Стерненка, що там, Національна гвардія, третя штурмова і так далі. Наприклад, я обираю третю штурмову, да, тобто те, що вважаю за необхідне. Тут можна побачити суму вже донатів на сьогоднішній момент, там, да, два мільйони їм там задонатили. Так от, друзі, я давайте зробимо всі разом, якщо вам приходить національний кешбек, куди, власне кажучи, ми можемо його витрачати? А, да, власне кажучи, майже нікуди. Це книжки якісь купувати, це ліки, це сплачувати комуналку. Тобто <clears throat> це не такі, знаєте, живі гроші, які ми там можемо а, з вами легко а, розпоряджатися. І тому, і тому і ще легше їх віддавати. Саме тому, що саме так, от національний кешбек мені прийшов там тисячу гривень. Причому це, це не та тисяча, яка зимова, це просто за, за пару місяців, воно там в мене на, я його не витрачала, тисячу гривень, я хочу там половину віддати на третю штурмову. Давайте разом. І зимову підтримку, і на начебто вони якісь, знаєте, віртуальні. І, і ще нажмемо і відправимо. Да, сплатити, сплачую, звичайно, сплатити, взагалі без жодних там проблем. О, все. Наша мужність, наша броня. В мене ще п'ятсот гривень залишилося, я зараз ще кудись їх направлю. Зараз порозкидаю ще останнім п'ятсот гривень по різним підрозділам. Давайте ще хочу задонатити я, наприклад, на фонд, давайте який ще виберемо. Національна гвардія України, також, да, от їхні донати на сьогоднішній день двісті сімдесят чотири тисячі за, за сьогоднішній день. Мало, мало. Національна гвардія також стоїть і нас обороняє, зробити добро. Зараз я їм трошки скину. Давайте їм двісті гривень скину. А можна розподіляти, тобто у вас є тисяча, да, ваша тисяча прийшла, ви можете там сто кинути, туди сто кинути, туди сто кинути, туди сто кинути. Ну і ви взагалі вибрати інші. Тобто а, продовжити, продовжуємо. Національна гвардія України, благодійна допомога.
А, так. Зробити добро. А чи я з тої карточки зараз, чекайте, я, здається, я не з тої карточки хотіла зробити. Давайте ще раз спробуємо. Так. Національна гвардія України. Так, зробити добро. Картка. Національний кешбек. Так, продовжити. Сума, давайте двісті поставимо. Робити добро. Отак, друзі, давайте всі, е, тут написано чомусь призначено комунальні та інші платежі, але, тобто, е, цей кешбек, він може бути як кому, тобто допомога в оплаті комуналки. Звичайно, це дуже приємно, що ти там щось купуєш, і тебе як повертаються гроші, і ти можеш за ці гроші сплатити комуналку. До речі, якщо у вас є якісь бабусі, все, гроші пішли. Якщо у вас є якісь бабусі, які не вміють користуватися смартфоном, дідусі, зробіть йому облікову запис на вашому телефоні. Їм постійно ці також гроші приходять, вони постійно скупляються в магазині. Вони просто хотіли би а, щось відправити Збройні Сили України, да просто, знаєте, а, немає там, а, такої, як, скажімо так, навичок роботи зі смартфоном. Немає, допоможіть, допоможіть пенсіонерам. Знаєте, які це шалені кошти. Якщо кожна, кожна людина на себе допоможемо розмінювати Україну, так, шпиталям, давайте куди ще? Давайте на фонд Стерненка за, з вами задонатимо. Ну, тут більш, більш-менш нормально на сьогоднішній день фонд Стерненка п'ять мільйонів сто вісімдесят дві тисячі п'ятсот тридцять шість. Так, да, зробити добро. Щас сюди трошки скинемо. Давайте скинемо сюди п'ятдесят гривень. Як хочете, так і розділяйте. Головне, щоб чим більше, знаєте, кошиків, які кинемо, тим більше шансів, а, якби, тим, як, мені здається, що якби не всю суму в одно місце, а трошки розділяти, тим трошки дати, тим трошки скинути, тим трошки скинути, ну і так розділити кешбек. От прям при вас хочу, от все, що кешбек має, прям зараз і направимо, да? Зробити добро, знову відправляємо на З С У. Приєднуйся до мене, давайте всією країною. Я ще хочу сказати, що бабусі, дідусі, люди там з обмеженим якоюсь дієздатністю, да, там хотіли би задонатити, і ці гроші, їм цей кешбек, господи, воно їм не треба, ти на мобільний той зв'язок, якось завжди поповнимо. Але допоможіть їм зробити. Якщо ви своїх пенсіонерів охопите, то ми, знаєте, за один день там пару тисяч скинемо на З С У. А тепер, друзі, візьміть хоча б двадцять мільйонів і тисячу, оту, е, тисячу гривень, яку ми всі з вами розділимо на Збройні, на Збройні Сили України. Ми за е, там, пару днів, за тиждень, ми стільки задонатимо, що ми протримаємося там, і, і, і ми, у нас буде перемога, ми її побачимо, ми її відчуємо, ми її будемо знати. Ми, а, І знаєте, ще мені подобається, що легко. Це от не те, що ти там віджимаєш від себе, та взагалі не можу там щось там сказати, що ти там щось від себе віджимаєш. Це, це, це взагалі, ну, то есть ти в тилу або ти на фронті, це абсолютно, давайте допоможемо саперам розмінувати Україну і туди скинемо. Скільки вони назбирали? Значить, сапери наші назбирали на сьогоднішній день один мільйон сто вісімдесят дві гривні дев'ятсот сім, а, дев'ятсот сім. А люди, які, е, е, власне кажучи, своїм життям, абсолютно своєю шкурою, а, розміновують в прямому сенсі слова. Одна помилка і, е, якби одна міна і одне життя. І це прямолінійно. Це робота з найбільшим ризиком <clears throat> для життя, так же, як і інші спеціальності Збройних сил України. Найбільше вони там а, прокладають інженерні тропи, вони допомагають пройти штурмовим, а, а, штурмовикам, вони допомагають йти вперед. Не, не, штурм, не, не піхота йде вперед, а сапери. Вони йдуть вперед. Тому давайте їм ще трошки більше збросимо. Зробити добро. Так, скільки в мене там залишилося? Скільки в мене кешбеку залишилось? Щас ми їм також задонатимо. Зробити добро. Сплатити. Давайте, друзі, разом. Давайте всі сьогодні сядемо і якщо там залишилися ваш кешбек, перевірте в себе. Е, в, свої в сім'ю потряс, потрясіть. Давай, давай задонатимо, нам не, не треба ці гроші. А давайте ще щось когось потрясити, там, ваших пенсіонерів, на роботі потрясіть людей. А давайте разом, коротше, будемо від цих грошей, а, так сказати, а, щоб їх не було. Ну і так, власне кажучи, просто за день пару тисяч знайдемо, нашкребемо, як ви росіяни кажуть, по сусекам. Отак от по сусекам, друзі, ми зараз з вами надонатимо. Так що давай, там не в тебе точно, я знаю, тебе точно там в якомусь банкінгу є кешбек, щось завалялося. От давайте зробимо Ukrainian tradition. От те, що у вас там в кешбеку завалялося, от те, що вам там держава щось відправляє, господі, все це на благодійність, на Збройні Сили України.